Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Тунель. Написав і намалював Ентоні Браун. Було чи не було, жили якось братик і сестричка, зовсім не схожі одне на іншого. Власне, вони були геть різні в усьому. Сестричка любила залишатися вдома сама, вона читала і мріяла. Братик любив гратися з друзями на вулиці. Він обожнював реготати, верещати, свистіти, футболити по м'ячу і штовхатися. Уночі він спав у своїй кімнаті, голосно сопучи. А от вона не могла заснути довго, лежала і прислухалася до звуків ночі. Інколи він прокрадався у її кімнату, щоб налякати, бо знав, що вона боїться темряви. Коли вони були разом, то постійно билися і голосно сварилися. Увесь час. Одного ранку терпіння мами луснуло. «Так, на вулицю, обоє», – сказала вона. «І спробуйте бути добрими одне до одного, хоча би раз, а потім повертайтеся на обід». Але братик не хотів, щоб сестричка йшла з ним гуляти. Разом вони дійшли до якогось пустиря. «От тобі обов'язково було за мною йти», – загарчав він. «Я в цьому не винна», – відповіла вона. «Я не хотіла приходити у це жахливе місце. Воно мене лякає». «Ой, ти малесенька», – сказав її братик. «Та тебе постійно усе лякає». І пішов собі досліджувати місце. «Гей, іди сюди!» – гукнув він трохи пізніше, і вона підбігла. «Дивись», – сказав братик, – «тут тунель. Гайда подивимося, що на іншому кінці». «Ні, ні, ми не повинні», – відповіла сестричка. «Там можуть бути якісь відьми, або гобліни, або щось іще». «Не мели дурниць», – сказав брат. «Це все дітлашня придумує. Але ми повинні повернутись додому до обіду», – сказала сестричка. Її лякав тунель, тож вона стала почекати поруч, коли братик повернеться. Вона чекала і чекала, а він все не приходив і не приходив. Вона була готова ось-ось заплакати. Що ж їй робити? Потрібно послідувати за братом у тунель. Так вона і зробила. У тунелі було дуже темно, і слизько, і сиро, і страшно.
На іншому кінці тунелю вона опинилася у тихому лісі. Тут не було й сліду її брата. Але незабаром ліс перетворився на темні дрімучі хащі. Вона думала про вовків, велетнів і відьом і хотіла повернутися назад, та не могла. Бо що було б з її братом, якби вона це зробила? До цього часу вона вже була дуже налякана, тож вона побігла усе швидше і швидше. І якраз тоді, коли вона зрозуміла, що більше бігти не може, зненацька проясніло. І вона побачила закам'янілу фігуру. Це був її брат. «О, ні!» – простогнала вона. «О, ні, я спізнилась». Вона обійняла холодну тверду фігуру і заплакала. І дуже повільно ця фігура почала набувати кольору, ставала м'якішою і теплішою. І отак потроху, крок за кроком, фігура почала рухатись. Це знову був її братик. «Роузі, я знав, що ти прийдеш», – сказав він. І тоді вони помчали назад, через хащі, через ліс, крізь тунель, назовні, разом. Коли вони добігли додому, їхня мама вже сиділа за столом. «Ну, привіт», – сказала вона. «Щось ви дуже тихі обоє. Усе гаразд?» І Роузі посміхнулася братику. А Джек посміхнувся їй у відповідь.